Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про нову е, програму, яка стартувала в Польщі, і за нею українські жінки, які зараз знаходяться в Польщі, біженки, зможуть отримати цілих чотири тисячі доларів на розвиток власного бізнесу. Тож, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, в Польщі нещодавно стартував проект Rebuilding Ukrainian Business для жінок, і його метою є допомога жінкам з України, які тікали від війни, започаткувати власний бізнес в Польщі. Організатори програми допоможуть українцям розпочати, українкам розпочати власну справу з нуля. Для майбутніх підприємців буде організовано спеціальний бізнес-тренінг, який буде проходити протягом чотирьох днів. Він буде проходити офлайн в трьох містах. Наразі відомо тільки точно, що він буде проходити у Варшаві. Інші два міста поки що ще не визначені. Також кожна е, учасниця цього бізнес-тренінгу отримає індивідуальні консультації, е, які будуть їй потрібні вже в відповідності до її потреб. Також на цілий рік буде безкоштовно надано, безкошто, без, буде безкоштовно надано е, бухгалтерський супровід, а також юридичну підтримку для того, щоб ви могли вирішити всі свої проблеми та питання безкоштовно. Ну і найголовніше це те, що на розвиток власної справи ви отримаєте суму в чотири тисячі доларів, що на сьогоднішній день становить понад двадцять тисяч злотих, якщо дивитись за сьогоднішнім е, курсом. Для того, щоб подати заявку на участь в цьому тренінгу, потрібно буде заповнити заяву. Її треба буде скачати за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Ви скачуєте цю заяву, зразок, заповнюєте її і відправляєте в електронному вигляді на електронну пошту, яку я також залишу в описі під цим відео. Тобто все є доволі просто. Участь в програмі можуть взяти всі жінки, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого і які мають номер песель. Тобто нічого складного. Далі. Відбір почався з двадцять шостого вересня і закінчиться сімнадцятого жовтня, тобто фактично залишилось на подачу заявки два тижні. Тож поспішайте зробити, заповнити ці заяви, їх відправити, можливо, вам повезе, або як мінімум ви отримаєте багато нових корисних знайомств та знань. Переможців буде оголошено п'ятнадцятого листопада, і про це їх також пере, їх повідомлять електронним листом. Тож, друзі, беріть, будь ласка, участь в цій акції. Я думаю, що попробувати вам це нічого не стоїть, бо це є повністю безкоштовно. В загальному бажаю всім удачі, надіюсь, ви ці кошти отримаєте і нарешті реалізуєте свою бізнес-мрію. Дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!